Привіт, вболівальники синьо-білих. Останніми годинами наш маестро Ярмоленко вирішив розповісти про своє повернення та про те, на якій позиції він може грати у зв'язку з віком. Ми розкриємо всі подробиці. По-перше, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. Давайте. Для лідера «Динамо» Андрія Ярмоленка без проблем грає на будь-якій позиції в нападі. Вінгер відновився після травми і зумів забити гол у двох весняних матчах нинішнього сезону. У минулому матчі ви грали на позиції атакувального півзахисника. Суркіс сказав, що можна грати на будь-якій позиції. А правда? Ну, я вмію жартувати, але можу виражатися по-різному. Щодо захисту, не знаю, а щодо нападу, для мене ця позиція не нова. Я знаю, що там робити і як грати. Нічого нового немає. Я багато разів грав на позиції атакувального півзахисника. Так, тому що я грав вперед або на флангах атаки. У моєму віці можна грати на будь-якій позиції вперед. Яку позицію має грати Ярмоленко? Або він ідеально підходить для будь-якої позиції? Розкажіть мені в коментарях. На сьогодні все, до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.